Поговоримо і про ті заяви, які нині лунають із Білорусі, адже в Білорусі заявили про прагнення налагодити діалог із Україною для сприяння врегулювання війни із Росією. Про це також уже повідомляють наші колеги з посиланням на Державне інформаційне агентство Білорусі. Голова Служби безпеки Білорусі заявив, що його відомство намагається налагодити контакти з Україною з метою сприяння врегулювання війни із Росією. Ну і коментарі його прозвучали після повідомлень про те, що високопоставлений білоруський дипломат минулого тижня проводив зустрічі з європейськими партнерами, намагаючись пом'якшити міжнародну ізоляцію Білорусі, яка є близьким союзником президента Росії Володимира Путіна. За його словами, зустрічі з українськими посадовцями є критично важливими для досягнення консенсусу в нинішній складній ситуації. Він підкреслив, що робота триває, але багато чого залежить від української сторони. Наш президент працює максимально, щоб стабілізувати ситуацію в регіоні. Також він зазначив, що в Білорусі намагаються знайти баланс інтересів обох країн, що усунути цю ситуацію можна лише шляхом переговорів та компромісу. Російські війська атакували енергооб'єкти на Чернігівщині. Через це без світла залишилося приблизно 55 тисяч абонентів. Енергетики розпочнуть відновлення, щойно дозволить безпекова ситуація, повідомили там. Ну і бачимо, що, на жаль, не вперше такі атаки відбуваються. Рашисти продовжують завдавати прицільних ударів по енергетичних об'єктах на території нашої країни. До прикладу, росіяни двічі вдарили по об'єктах ДТЕК протягом 8 жовтня ще. Окупанти атакували фабрику на Донеччині, де збагачується вугілля для теплових електростанцій. А перед тим росіяни вдарили по тепловій електростанції ДТЕК. Поранення зазнало двоє енергетиків, а обладнання ТЕС серйозно пошкоджене. Крім того, і наступного дня військові Російської Федерації атакували енергооб'єкт ДТЕК уже в Одеській області. У ніч проти 16 жовтня чергове атакували енергетичну інфраструктуру і на Полтавщині дронами та ракетами, про що ми вам раніше і зазначали. Не припиняють вони також обстрілювати і Харківщину, адже кожного дня з'являється зведення від очільника області Синєгубов у себе у телеграм-каналі також дописує оперативну інформацію. Далі буду вам її цитувати. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 6 населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів, на жаль, одна людина загинула. Постраждало 5 людей. Зокрема, йдеться вкотре про дитину. А наслідки цієї атаки ви також можете нині побачити на своїх екранах, і їх виклала Харківська обласна прокуратура. Ну і також зазначається, що ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Це 4 КАБи, 2 БПЛА типу «Молнія», 2 БПЛА тип нині встановлюється, але пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. Ба більше, також Синєгубов досить часто дописує щодо того, що відбувається і на фронті. Він зазначає, що так, на південно-слобожанському напрямку противник 10 разів штурмував позиції наших підрозділів поблизу населених пунктів Вовчанськ, Тиха, Кам'янка, Ну і також на Куп'янському напрямку за добу відбулося 4 атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника у бік Піщаного. Бачимо, що, на жаль, продовжуються бойові дії, але наші захисники виконують титанічну працю кожного дня, друзі. Тож не забувайте їх також підтримувати своїми донатами. Це вкрай нині необхідно. Бачимо, що ворог, на жаль, має ще сили та ресурси продовжувати своє просування. Ну і щодо ситуації на фронті і загалом ситуації в країні, геополітичній, і щодо інформаційного тиску, який нині відбувається і з боку західних медіа, зокрема також. Про все це сьогодні у себе в телеграм-каналі поділився і речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Тож далі пропоную заслухати його думки.
Слава Україні! Чи є для нас ситуація зараз складною? Звичайно. І вона, на жаль, не стає кращою. Але для Росії такі тенденції погіршення ситуації, причому в геометричній прогресії, на сьогодні просто очевидні. І дякуємо силам оборони, які знайшли ці ахілесові п'яти в російській економіці і б'ють цілеспрямовано кожну точечку цієї п'ятки. І ситуація на Росії погіршується дуже помітно. Стійкість суспільства – це той параметр на сьогодні, який має вимірювати кожну нашу дію. Як би складно не було. Ми прекрасно розуміємо, що багато з чого відбувається за лаштунками великої геополітики. І те, що озвучується політиками, м'яко кажучи, не завжди є точною інформацією. Тому пам'ятайте про дотримання інформаційної гігієни. Я про політиків із Заходу, а тим більше з Російської Федерації. Інформаційний тиск на кожного з нас до чергової зустрічі Трампа буде величезний. Тому на сьогодні наше головне завдання – робити свій внесок у ту саму стійкість, про яку я кажу. Стійкість, єдність, кому як краще, так і давайте говорити. Це витримка, незламність, підготовка нашого комунального господарства, в тому числі. Це я про другий фронт, тиловий, до будь-яких обставин, до будь-яких. Ми все рівно маємо і протримаємося, впевнений, на один день довше, ніж росіяни. І цього буде достатньо, щоб потім сказати, ми витримали і ми перемогли.
Не сумнівайтеся в силах оборони. Допомагайте силам оборони. І будьте впевнені, Господь з нами на нашій стороні, і ми кожен знаємо, що робити. А на Росії хай горить і палає. Так і буде.